Доброго дня, дітки! От і наблизився кінець улюбленого літа. Ще немного і прощавай, літечко. Яким воно було, це літо? В кожного є що пригадати, над чим посміятися, порадіти. І сьогодні я пропоную вам послухати вірш, який називається «Прощай літо, літечко». Прощай літо, літечко, гаряча пора. Дозрівають фрукти вже, буде смакота. Прощай, літо, літечко, осінь жовта йде, і своїми фарбами розмалює все. Послухали? Малята, з чим у віршику ми прощаємось? Так, з літом. А хто розмалює нам все фарбами? Вірно, наступна пора року – осінь. Розумнички мої, до побачення!